Всім доброго дня, дівчата! Я Ксенія з каналу KnitCat-TV. Сьогодні таке е, не дуже заплановане відео. Чесно кажучи, я планувала його зняти на вихідні, але е, коли їхала додому в автобусі е, і встигла подивитися два відео наших чудових майстринь. Е, одне це Марусі з каналу Марусіна скринька рукоділля та Галинки з каналу Рукодільні моменти життя Галинки. І вирішила, що приїду додому і обов'язково зроблю це відео. Галинка в своєму відео сказала чудові, чудову фразу, чудові слова, які сьогодні, в ці важкі для нас дні, для всіх нас, українців, вона сказала, треба жити зараз і тут, в'язати з тієї пряжі, з якої ви хочете в'язати, робити те, що, до чого лежить душа саме зараз. А Маруся надихнула мене, мене тим, що, по-перше, вчора я отримала подаруночок від неї. Чудовий подарунок. Вона мене відмітила в проєкті «Вишиванка як генетичний код українця», чому я була несподівано дуже рада, і для мене було це так неочікувано, але дуже-дуже приємно, і я очікувала цей подарунок ще й тому, що я розуміла, що я отримаю те, буду тримати в руках, чого досі я не тримала. Тому що, слідкуючи за Марічиним рукоділлям, я розуміла, з чого вона в'яже, що вона в'яже, які кольори вона використовує в своїх роботах, в своєму житті. І мені було дуже цікаво, <clears throat> що ж до моїх рук потрапить, тому що е, я так зрозуміла, що мене очікують ще несподівані е, тактильні, емоційні відкриття, е, такі ж, як на тому тижні подарувала мені Олічка Матерна, а тепер і Маруся, е, тому що це все для мене трошки е, нове. Ну, тобто я <laughs> звичайно, знала про існування такої пряжі. Я ж слідкую за дівчатами, я слідкую за тим, що зараз в'яжуть, з чого, чим. Е, в мене, може, не, не завжди є можливість щось таке е, досконале е, творити саме з тієї пряжі, з якої б мені хотілося це робити. І тому я е, була така в очікуванні, і ну, насправді всі мої е, сподівання здійснились на двісті, мабуть, відсотків. І я хочу з вами поділитися, щоб ми з вами разом подивилися, яку ж пряжу і які подаруночки в мене від Марусі. І хочу з вами трошки порадитись з приводу використання одного кольору, тому що цей колір для мене, він, ем, знаєте, давно забутий. Колись в мене було багато речей з цього кольору, е, тому що я часто, коли була молодша, змінювала колір волосся, я була світлою і я в'язала з такої пряжі теж. Потім е, з часом е, цей колір з мого в'язання саме для мене трошки відійшов, а зараз він завдяки Марійці повертається. І я з вами хочу порадитись, як його можна і з чим скомбінувати, і як його використати. Тому що що з нього в'язати я вже знаю, а як і з яким би кольором хотіла б я його сполучити, я вам розповім, а ви мені підскажіть, чи буде це доречно або ні. І я сподіваюся, що хоч на декілька хвилин відволічу вас від е, тяжких думок, е, тому що ну, треба, нам треба бути сильними, треба бути разом, треба підтримувати е, цей незламний наш дух і тримати стрій. І в'язання, воно ж не тільки для того, щоб у нас були речі, в які можна вдягнутися або вдягнути своїх близьких, рідних, в'язати на замовлення. Це наш з вами релакс, це наша медитація, це наш спосіб е, прикрасити те життя, яке в нас зараз є.
яким би воно не було, тяжким, складним, але наша з вами задача принести красоти і в цей такий несправедливий світ, скажімо так, і ми з вами це можемо зробити. Тож давайте я вам розповім, що ж я отримала нарешті в цьому подаруночку. Давайте спочатку я вам покажу ось цю красу. Ви тільки подивіться, це, я так розумію, ручна робота. Ви знаєте, я вас, може, трошки посмішу, але я не, зра... не одразу зрозуміла, що це, і, може, я і неправильно зрозуміла. Тому що, ви знаєте, влітку, ну, це для мене таке дуже важке, важкий час, я практично не відчуваю е, запахів, дуже погано, тому що постійно така алергічна реакція. Ой, і, <laughs> дівчата, то таке. Е, і е, моя киця одразу е, ну, розпаковувала ж зі мною, пішла на запахи. І е, я думаю, ну що ж це може бути таке? Е, на солодощі ж не схоже. І я так зрозуміла, оскільки, ви знаєте, е, ну, жарко, поки посилочка дійшла, і одна голівка ось ця, вона е, відвалилася, і я одразу пішла. Так, <laughs> вибачте, дівчата, Анфіса тут <laughs> наводить свої порядки. Е, пішла е, під водичку е, спробувати на е, мильність. Так? І я так вирішила, що це ж таки косметичне мило. І вже е, коли я трошки е, під водичку підставила, то я вже відчула і аромат, і ніжність, таку, ну, таку м'яку, тактильну ніжність, ну просто. Е, але мені ж так шкода ось це використовувати, тому що ну це ж, ну це ж така краса, це ж така рукотворна краса. Дуже красиво, дуже... Я взагалі, мої улюблені кольори. І крім того, те, що мені зараз, ну, вкрай потрібно, це ось такий чудовий крем. Ну, цей аромат я відчула одразу, коли відкрила, незважаючи на те, що ніс закладений, тому що в мене зараз, ну, проблеми з нігтями після невдалих манікюрів. І, е, ви знаєте, руки виглядають так, е, як, як манікюр я робила місяць тому, а я його зробила е, Ходила до манікюрші на минулі вихідні, попросила приве-, ну, все зняти і привести руки в порядок. Вона нібито все зробила, але тепер мені крем, е, кремчик потрібен, ну, кожні десять хвилин і після кожного миття, миття рук. Нігті страшні, але я буду намагатися привести все до ладу, щоб відео мої все ж таки були естетичними. Ось така милота. Це я, я дуже люблю такі речі, бо в мене, дівчата, ну, їх дуже багато. Маленьких іграшок, побільше іграшок, брелоків. В мене все висить на шкафчиках, на сумочках. Е, знаєте, дуже, дуже люблю ось цю милоту, тому що від цього життя стає трошки-трошки приємнішим. Даже, ну, навіть не трошки, а приємнішим. Ну, ну що ж я таке кажу? Тому що маленька е, іграшка може порадувати так, як, як зустріч зі знайомим, якого давно не бачив, і впевнитись, що в нього все в порядку. Ось я б так зараз порівняла, тому що таких дрібниць зараз в нашому житті дуже-дуже мало. Цукерочки, ну це, це святе. Я солодкоїжка, Марусечка, дякую, тому що я дуже люблю солодке. Розумію, що багато його їсти не можна, але можна. Я вважаю, що те, що приносить задоволення, воно повинно бути в нашому житті. В мене був період, коли я рік не їла солодкого взагалі. Ну, взагалі. Е, і весь рік я почувала себе, себе дуже погано, чесно вам скажу. Тому більше таких експериментів я над своїм <laughs> організмом і над собою не проводжу. Вишивки. Е, ось ця, ну, взагалі мені в душу запала, і це я, мабуть, такі е, взимку буду намагатися вишивати. То я, дівчата, практично не вишиваю. В мене був досвід. Один раз я замовила собі такий класний набор з, з японськими ієрогліфами. І я, оскільки недосвідчена рукодільниця в цьому плані, вишивальниця, то я прогадала з розмірами. Мені потрібно було от саме такого розміру, щоб прикрасити стіну, на якій в мене такий, така японська тематика.
Але виявилось, що розміри на, на десять таких картин я вишила декілька рибок таких японських, в японському стилі, декілька ієрогліфів і відклала, і вже два роки я до тієї вишивки навіть не торкалася. Ну, так сталося, хоча мені її дуже хотілося закінчити. Але ось ці, я сподіваюся, що з цих маленьких в мене почнеться е, моя рукодільна така подальша творчість. І це може таким триптихом прикрасити мою кухню. Ну, ось ці кольори, ну, ну взагалі. Так що, Марусечко, дякую за поштовх. Е, це взагалі для мене, в мене блокноти і зошити розлітаються, як я вам не можу передати. Я не знаю чому, але з самого мого давнього шкільного дитинства було таке, що в мене з собою, от я брала підручники, і завжди було два-три блокнотики якихось, ще запасні зошити, запасні ручки. Ось завжди я була така канцелярська. Оце в мене, дівчата, і робота зараз така канцелярська. Тому що я дуже-дуже люблю все записувати, нотувати, замальовувати. Це дуже необхідна річ для такої е, е, людини, як я. Так що, я сподіваюся, тут будуть мої нові проекти. А тепер давайте до основного, до смаколиків. Ну, по-перше, звичайно, подивіться, яка краса. Звичайно, що ця ниточка, яку я теж в руках ще не тримала. Це Люкс Меріно, п'ятдесят відсотків вовни, п'ятдесят відсотків акрилу. Дуже приємна ниточка, біленька. Це е, на цю пряжу до Нового року в мене будуть плани. Я її як побачила, мені одразу таке, знаєте, уявилось щось зв'язано гачком. Гачком білий жилет, ну щось таке світле. В мене е, білих речей дуже давно не було в моєму гардеробі. Є такі е, біленькі вставочки і літні кофтинки є. Ну, літні то зрозуміло. А ось саме теплих речей з білого кольору е, ще не було. І я часто кажу, що я е, саме до лиця, е, то що ближче до лиця, щоб не, не торкалося шиї, е, вовна для мене колюча зазвичай. Тому це я планую такий саме жилет або кардиган, ну, без рукавів. Гачком, я сподіваюся, мені вистачить, саме щоб накидувати поверх чорного плаття. Це буде, мені здається, дуже красиво. І я сподіваюся, що буде, може, якийсь проєкт, в якому я зможу це зв'язати. Ось ці ниточки, про які я вам казала, з чим мені їх комбінувати. Тому що нитка, ну, причудова. Це теж, так, це в нас Ярнарт Супер Меріно, двадцять п'ять відсотків. Дівчата, це в мене Анфіса залізла на шафу, тож вибачайте за шум. Вона хоче поближче, вона хоче зверху подивитися, що я тут роблю. двадцять п'ять відсотків вовни, сімдесят п'ять відсотків акрилу. Це дуже для мене це приємна така пряжа, і це, мабуть, під спиці три-три з половиною, я так розумію. І я хочу цю пряжу е, розбавити якимось, якимись смужечками. Але з яким кольором, я не знаю, тому що саме до лиця цей колір е, влітку мені підходить, коли там трошки така е, засмага, коли є. А коли я взимку бліда, <laughs> дуже бліда, то цей колір е, до лиця мені не дуже личить, і мені треба його е, розбавити смужечками. А ось про смужечки, дивіться, він м, може сполучатися для мене, ну, з помаранчевим, з темно-коричневим, або, або з якимось з блакитних відтінків, може, з бірюзовим, може, з якимось, може, синій джинс. Ось як вам здається, дівчата, з якими кольорами ви сполучаєте ось таку, е, такий колір, якщо не в'яжете в одному кольорі? Тому що, ну, дуже красива пряжа. Я б зв'язала би, ну, мені не хочеться витрачати цю пряжу на снуд шапку, це нераціонально. Я хочу светр. Светр, і я не обіцяю, що це буде реглан, як любить Марусічка, і як ви, <laughs> ви більшість з вас в'яже. Я хочу все ж таки в'язати, мабуть, окремими деталями, як я в'яжу завжди.
Але мені дуже хочеться такий теплий, довгий, смугастий светр, але треба його чимось розбавити, якимись смужечками. Сподіваюсь, ви в коментарях мені підскажете, які кольори ви тут бачите ще. Ну і пряжа, яка для мене взагалі відкриття, це Анфіса злізла зі шкафу, <laughs> з шафи, якщо ви чуєте. Ой, ви подивіться, яка ця, це краса. Боніто Етнік Ланосо. Це е, так, сорок дев'ять відсотків вовни, п'ятдесят один акрил. Дуже приємно, но кольори, ну просто. Я обожнюю ці секційні прокрашення, профарбування. Просто. Я би ось цю пряжу сполучила би, якщо б тут був ось такий відтінок, яких, якийсь один, то оце було б, ну, взагалі бомба. Але це ж скоріше до білого. Це скоріше до білого сполучити з якимось або до чорного, або до синього, до блакитного, до будь-якого. Ось, ну, це я щось буду думати ще, смакувати, думати. Це будуть, скоріш теж за все, смужечки в якомусь м, однотонному або светрику, або м, кардигану. Дівчата, я все називаю светриками, обожнюю це слово. <clears throat> Для мене там джемпер або щось, ну це так, не дуже зрозуміло, я не дуже в цьому розбираюсь, а светрик є светрик. Дівчата, ви просто, ну, тільки подивіться, для мене це таке багатство, ну, мені більше нічого не потрібно. Солоденьке є, смаколики в'язальні є, все в мене, що душа бажає, зараз в мене є. І вихідні в мене будуть, я сподіваюся, такі натхненні, саме завдяки ось цьому подаруночку, тому що, ну, знаєте, робота дім, робота дім, новини, постійно якісь, щось, якісь події, не дуже добрі.
Але, як і каже Галинка, треба жити зараз і тут, тому що кожен день безцінний. І коли в ньому з'являються ось такі дива, для мене це диво, що я тримаю в руках ось таку пряжу, що я можу її скористатися, що я можу дати волю своїй фантазії. Це для мене взагалі завжди було особливо важливо. Я люблю фантазувати, і дуже приємно, коли фантазії можна е, випустити в життя, надати, надати їм е, життя своїм мріям, творчим якимось поривам, фантазіям. Тож, Марійко, я дуже-дуже тобі вдячна, дуже вдячна за те, що ну, цей тиждень ти мені зробила, тому що <laughs> в понеділок, коли я їхала на роботу, е, і, і прийшло повідомлення, що йде посилка, і я всю неділю його очікувала, і коли я їхала з роботи вчора, прийшло повідомлення, що вона прийшла, і пошта работала, і, і працювала, і черги не було, і я все забрала, і принесла додому. І я вибачаю, що я, може, <laughs> вчора поздно, е, пізно відправила повідомлення, дівчата, ну, коли тривоги нічні, я взагалі не дуже сплю, майже не сплю. І іноді забуваю, що в Телеграмі є відложені повідомлення, і можу щось наклацати, написати, відправити смайлика. Вибачте, якщо у вас стоїть оповіщення, і е, я, я буду уважніше, <laughs> якщо що. Ну, таке зараз життя, іноді, знаєте, хочеться одразу все подякувати, поділитись радістю. Хочеться, щоб, якщо мені приємно, то і, і вам було приємно. Марусенько, дякую, дякую. Дівчата, всім бережіть себе, бережіть себе, будьте здоровими, бережіть своїх рідних. Все буде добре, все буде добре. Ми ще на день ближче до перемоги, тримаємо стрій, підтримуємо один одного. Все буде Україна, все буде добре. Пішла фантазувати. Побачимось.